Усім привіт, друзі! Ви на каналі Артеміс. Е, та так, це Super Bear Adventure з самого початку. Ми з вами починаємо проходити гру з самого початку, але ми з вами вже будемо її проходити з секретами. А секретками я вам буду показувати у цій грі секретки, то ми відразу будемо проходити усю локацію. Е, Ми з вами будемо знаходити стікери. Усі стікери ми з вами будемо намагатися знаходити. Та я буду, ну, намагатися цю гру пройти швидше. Ні, це не спідран, але просто ми з вами починаємо проходити з самого початку. Так. Ось ми з'явилися, забарена, я вже пам'ятаю цю сцену, але чому? Тому що я вже ніколи, ще ніколи не проходив з самого початку Super Bear Adventure у бета-версії. Ну, не у бета-версії, а у самій останній версії зараз, тому що я почав проходити ще у першій частині. Так, зробимо ось так. Я, правда, можу вже там одним прийомом звідси вже вийти, вийти, але я хочу по задумці. Ось, ось, ще зараз, зараз сердечко заберу. Так. Ну що ж, Super Bear Adventure, зустрічай. Так. Так, Чіка, здорово. Пунь-пунь-пунь, да-да-да. Super Bear Adventure. Ну, такс. В будь-якому випадку починаємо. Такс. Я буду збирати усі монетки. Я буду намагатися збирати усі монетки, усі стікери. Так, ну що ж, Черепахоград. Ну що ж, поїхали. Юху! Так, ну що ж, так я вже, вже все знаю. Ну що ж, поїхали. Але для початку я хочу зібрати перший стікер, так. І є. Так. Далі йдемо куди, куди? Давайте ми ось сюди підемо. О, стоп, у нас вже тут ще був стікер. Я можу, я створю, можу мені створити якийсь спід, спідран по збиранню усім сті, усіх стікерів. Мені потрібно буде створити інший вообще там плейліст на, на своєму каналі там спідрану Super Bear Adventure або просто спідрану. Так, щоб було зручніше сюди заходити, я зроблю ось так. Так, для початку мені потрібно усе ось тут розблокувати. О, сундучок з емоцією. Також усі сундучки ми з вами також будемо збирати. Нова емоція розблокована. Воу. Така емоція. Зараз. Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Так, зараз я вам покажу ось. І нам дали ось таку емоцію. Воу. Прикольна емоція, якщо чесно. Так, але для початку я ще хочу зібрати нам у нас ось тут монетки. Монетки нам потрібні. Монетки, монетки. Так, з самого початку я не знав, як мені тут проходити, що, як тут потрібно робити, що це взагалі за гра така. Я її випадково у Play Market знайшов. <clears throat> Але. Ну, але потрібно ж проходити. Але вже я <laughs> пройшов з самого початку, але я вже тут все знаю. Проходжу з самого початку, тому я буду збирати усі, намагатися збирати усі монетки, усі сундучки та усі стікери.
Понька вже все в нас вже є. Так, йдемо далі збирати монетки, усі збираємо. А, стоп, зачекайте. У нас же що ось тут є монетка. А, якщо не помиляюся, то я сюди ще ніколи не заходив. Це, якщо не помиляюся, я за, за усю історію, як я граю в Супер Беар Адвенчер, я ні разу не заходив в цей будинок. Так. І здорово, на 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 так. Все спокійно, йдемо сюди. Ой, у спідрані я проходив трошки швидше. Ось це не спідран. Який, який смисл мені спідранити, якщо це не спідран? Спідран був в якійсь у шістнадцятій серії. Так. Тут у нас дуже легенька для мене головоломка. Так, натискаємо на рычаги, на рычаги та робимо ось так. Є, ми звільнили доктора Крістофера. Два ведмедя ми вже з вами звільнили, тому ми скоро вже можемо піти з вами на боса. А іменно на черепашого голема. Хто там стукає? Стоп, що це за звук такий? А, це мільниця! Зачекайте! Зачекайте, вони що доб... Вони, вони додали їй цей. Вони їй додали так поміщу територію. І вони додали цей звук звук. Звук вони додали. Вони дали звук цій мільниці, реально. Якщо вони дали ще звук ще якимось речам. Я не знаю, що. Хм. Я думаю, то що. Ой-ой-ой. На. Так, нам ще залишилося зібрати. Нам ще залишилося з вами зібрати ще один стікер. А цей стікер це в нас, е, якщо не помиляюся, Мона Ліза. Так, там буде бар у вигляді Мона Лізи. Так, там у нас ще один мішка ось тут. Я вже усе знаю, туди немає смислу заходити. Так. Тут я вже. А, ні, ще монетка. Так, заради одної монетки. Так, я ради одної монетки туди буду йти. Ради однієї монетки я хочу туди піти. Ще раді. Заради. Я ще в будинках є монети, але я сюди прийшов не за монетами, а. Ну, монетки мені ще більше всього тут потрібні не зараз для скіна, та для того, щоб просто. Їх, ну, я не знаю, для більше всього, щоб врятувати ведмедика за. Щоб врятувати ведмедя за. <clears throat> Щоб врятувати ведмедя за монетки. Для цього мені вони більше всього потрібні. Так. Збираю тут ще монетки, там вже десь бари Мона Ліза. Давайте ми вже з вами зберемо цей стікер. Так, він. А тут в нас з вами знаходиться десь тут, так.
Та йо-майо! Ось ось стіка. Так. Що я зараз не зачеплюся, то. Я не зачепився. Є. Так. Тут мені вже нічого не потрібно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. О, все є. Так, ми з вами далі збираємо. Збираємо далі монетки. Ой-ой, да йо! У мене одне хп. У мене лише тільки залишилося. На! На! А цей просто до мене йшов. Впав. <clears throat> Ну все так. Не. Так, ну що ж, два з трьох. А зараз ми з вами звільнимо ще двох ведмедів, так? Мені залишилося лише у будиночках, у будинках та у воді зібрати монетки. <clears throat> Це з самого початку там вже знаходиться, так? Я вже зможу йти далі. Так, ми з вами звільнили ще Медлін, я вже забув, як звали цього ведмедя. Так, кубик тут не обов'язково ставити, можемо ось таким лайфхаком з вами користуватися. Так. А мені цікаво, як у той будинок потрапити, який ось там знаходиться у нас. Я, я помітив, що це лише у Черепограді таке, таке є. В Сніговій долині такого немає. Так, перестрибуємо. Так, стоп. Мені показалося, чи... А, ні, то, ні, то мій флаг. Так, ну що ж, йдемо вбивати черепашого голема. Ну що ж, здорово. До речі, йому анімація змінилася. Ну, коли я вбивав всіх босів там, коли перемагав всіх босів там, він також все, він вже нас відчиняє рот. Так. Так, привіт, барон, да-да-да-да. Буньк. Ой. Ой! Трошки повірив у себе, так. Просто перестрибуємо через нього. Не. Усе, ми його з вами перемогли. Здорово, так, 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 да-да-да, мені потрібно його, я вже його переміг, так. І є. Ми з вами звільнили. А стоп, а чому в мене ще якісь ключики є? Так, ну-ка. А що, чому в мене ось цей ключ? А, стоп! Значить, я не знаю, як я... Я трошки затупив, я зібрав ключик, але забув звільнити цього ведмедя. Усе, є. Ми його з вами звільнили.
Мінус один. Та зараз вже буде мінус два. Та мінус три. Усе є. Ну що ж, йдемо з вами рятувати ще ведмедів. А, блін, потрібно було краще по-іншому трошки зробити. Ой, що я тільки що зробив такс. Яку класну текстуру, до речі, створила в останньому оновленні ключом. Такс. Є, йдемо далі, далі і далі. Такс. Тут у вас що? Тут в нас нічого. А, ні. Я забув, тут у нас ведмедик є. Такс. Затримуємо дихання. Є. Усе, ми тут. Так. Збираємо одну монетку та ключик. А скільки нам ще там залишилося ведмедя рятувати одного ведмедика, та я вже навіть знаю, де він знаходиться. Це в нас. Це в нас. А це в нас де я вже? А ось це в нас ось тут на цьому парящому острові, там його потрібно звільнити за монетки. Його потрібно за монетки звільнити. Так. Йдемо наверх, йдемо наверх. Так, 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 так. Застрибуємо ось сюди, потім ось сюди, так. Здорово і на. Усе, ми з вами звільнили Стефан та. Отак я навіть на ось такий час ще звільнив. Да. Жаль, що не, не золотий. Ми розблокували з вами аркадний світ, Снігову долину та Бімотепську пустелю. Ну що ж, вже відразу три локації ми з вами розблокували, точніше дві локації та <clears throat> ще аркадний світ. Місце, де ми можемо з вами заробляти монетки. Так. Ну що ж, вже, напевно, будемо з вами закінчувати відео. Ми у першій частині усе спочатку Супер Беар Адвенчер, там ми з самого початку все почали. А, з самого початку там де ми почали грати у цій рубриці. Ми з вами вже цей. Ну, звільнили всіх ведмедів у, ведмедів у цьому. У Черепахограді, а зараз ще ну, в наступній серії я буду намагатися звільнити усіх ведмедів у Сніговій долині. Ну що ж, відчиняємо три лутбокси та закінчуємо відео. Один, два, та третій лутбокс нам випадає. Так, ну давайте ну, зробимо собі ось такий скін. Ну що ж, добре, друзі, на цьому моменті наша перша частина усе спочатку Супер у Супер Беар Адвенчер підходить до кінця. Тому всім до побачення, всім пока, чекайте другої частини. До побачення.